Тільки що обробив купленим в цього Укрбі, коротше, препарат Варостоп. Один цей Варостоп. От. Номер партії 181023. Термін придатності до 10.20, 20.10.25 року. Цей вироблений 15.08, Апіфлум, 10 полосок картонних. Коротше, вийшло так. Отут в мене позначено Апіфлум, Апіфлум, а це Варостоп. Оброблено, виходить, оброблено, ну, це засоби мої захисту, оброблено 5 бджолосімей, можна сказати, племінних і 12 звичайних, дочірних. Так що треба буде тепер рахувати, скільки мені ще остається докупити і до повної кількості. Ну так, буду дивитися по результатах, чи всі бджоли будуть живі, чи все буде нормально, чи піде, впаде кліщ. По дві полоски поставлено Варостоп і Апіфлум по дві полоски і для відводки по одній. Вийшло так нормально. Отак якось. На цьому репортаж завершено.